Шановні колеги, викладачі, студенти, професорсько-викладацький склад та всі, хто має відношення до Волинського національного університету імені Лесі Українки. Щиро вітаю всіх з 85-річчям з дня заснування нашого славного університету. Університет має гарні традиції, оскільки він є осередком науки, освіти та культури в нашому регіоні. За 85 років існування Волинського національного університету він пройшов досить непростий і складний, але гарний і прекрасний шлях від учительського інституту, який був заснований в 1940 році, до сьогоднішнього Волинського національного університету імені Лесі Українки. І за цією визначною датою стоїть величезна праця всіх, хто був причетний до його роботи, в першу чергу науковців, педагогів, студентів і випускників сьогодення і минулих років. Разом з Волинським національним університетом розвивався і наш факультет біології та лісового господарства, який також був заснований в 1940 році. Першим директором і, до речі, першим завідувачем кафедри зоології був Сокур Іван Тарасович, провідний зоолог. Тоді він був кандидатом наук, а пізніше став доктором біологічних наук, професором, досить відомим в Україні і світі теріологом, який досліджував фауну, поширення ссавців на території нашої держави. Факультет спочатку існував як природничо-географічне відділення Луцького учительського інституту. Але пізніше, в 1974 році, коли після Другої світової війни була відновлена його робота, він отримав назву Природничо-географічний факультет Луцького державного педагогічного інституту імені Лесі Українки. Наш факультет успішно розвивався, і у 1974 році на базі факультету було створено аж 4 факультети: це географічний, біологічний, хімічний і факультет міжнародних відносин. З тих пір біологічний факультет інтенсивно розвивається, створює умови для активної наукової діяльності професорсько-викладацького складу, а також досить активної роботи і студентів. Розвиток факультету привів до того, що у 2012 році було створено кафедру лісового та садового паркового господарства, яка є логічним завершенням процесу розвитку нашого факультету. Сьогодні, святкуючи 85-ту річницю, хочеться згадати всіх тих, хто доклав зусиль до формування традицій нашого факультету, до формування, власне, структури нашого факультету. І в першу чергу хочу дуже згадати викладачів, яких, на жаль, вже сьогодні немає, але які внесли значний внесок у розвиток і становлення нашого факультету Демчук Володимир Васильович. Хочеться також згадати першого декана біологічного факультету Бенедєва Володимира Петровича. З викладачів кафедри ботаніки це Терлецький Володимир Карлович, Марков Володимир Васильович, Марченко Петро Давидович, Черняк Євген Федосійович, Батюра Євгенія Володимирівна, Андрієнко Лариса Іванівна. З кафедри зоології вже не з нами сьогодні Сологор Катерина Андріївна, яка з перших днів працювала на нашому факультеті, а також Городюк Сергій Володимирович. Хочеться згадати з кафедри фізіології людини і тварин беззмінного завідувача, доктора медичних наук Гітіка Леоніда Самійловича, а також Себастьянську Оксану Семенівну, Гінайлу Людмилу Михайлівну, Поташнюк Раїсу Захарівну, Грінчука Володимира Олександровича. Особливою гордістю факультету є навчальна і наукова робота. Зараз на факультеті працюють 4 кафедри, і дуже приємно відзначити, що більшість викладачів, які працюють на кафедрах, це наші випускники різних років. Університет та факультет поєднав традиції класичної освіти, а також інноваційні підходи, які дозволяють студентам реалізовуватись. Про високий рівень підготовки наших випускників може опосередковано свідчити їх працевлаштування. Зокрема, Баран Віктор, Кадебська Яна працюють викладачами Волинського наукового ліцею. Бондарук Ольга, вчитель Володимир-Волинської гімназії імені Олександра Цинкаловського. Іванців Василь, Дяків Світлана працюють доцентами у Луцькому національному технічному університеті. Безсмертна Олеся викладає у Київському національному університеті імені Тараса Шевченка. Серед випускників багато хто обрав і наукову ниву. Зокрема, Дацюк Вадим працює в Інституті ботаніки імені Холодного Національної академії наук України. Сирота Ярослав в Інституті зоології Національної академії наук України. А, наприклад, Євпак Наталія працює в Інституті нейронаук в Сполучених Штатах Америки. В області займаються і практичною діяльністю наші випускники. Так, наприклад, Суворова Анна разом з цілою низкою випускників працюють у Волинській обласній фітосанітарній лабораторії. Захарчук Галина, Дух Ольга, Микитин Софія працюють в Волинському обласному центрі гідрометеорології. Теплюк Алла в Державній екологічній інспекції у Волинській області. І це далеко не повний перелік можливостей працевлаштування наших випускників. Незважаючи на складні часи, студенти і сьогодні досить активно проводять своє не тільки навчання, але і дозвілля. Наостанок хочеться побажати факультету процвітання, професорсько-викладацькому складу творчих успіхів, натхнення у досягненні своїх мрій. А всім причетним до університету здоров'я, щастя і всього найкращого. Бажаю всім миру, енергії, злагоди і здійснення всіх мрій. Хочеться висловити щиру вдячність нашим Збройним силам за те, що ми маємо на сьогодні можливість навчати, навчатись і відзначати ювілейні дати. Дякую всім.